Я сьогодні приємно вражений і відчуваю таке хороше задоволення, внутрішнє задоволення від того, що побачив, від того, що ті завдання, які ми ставили, вони вже починають реалізовуватись. Коли ми, власне, планували дві тисячі шістнадцятий рік, усім керівникам галузі я говорив про те, що от в нас є дві дати, це двадцять п'ята річниця незалежності України і День нашого славного міста. І от до цих двох дат в усіх галузях ми повинні з вами обов'язково відкрити кілька нових об'єктів. В освіті ми маємо теж хороший успіх і вже цієї неділі відкриємо перший дитячий садочок, збудований за двадцять п'ять років незалежності, за дев'ять місяців збудований. До першого вересня ми відкриємо перші збудовані за бюджетні кошти пришкільні спортивні майданчики. В культурі ми теж маємо кілька вже реалізованих завдань. Це і друга музична школа, ну і, звичайно, нова виставкова зала, від відвідин які, якої відчуваєш справжнє задоволення. Я переконаний, що тут знову ж таки з задоволенням і з бажанням будуть експонуватися наші митці, а нашому місту тепер не буде соромно, коли приїжджають люди з інших міст, чи коли власні митці шукають, де можна було б виставити свої твори. І, на жаль, місто не могло дати, скажімо так, належне приміщення, належний виставковий зал. Тепер ми маємо, тепер ми будемо раді бачити і гостей, і наших місцевих митців. Я переконаний, що хмельничани з великим задоволенням будуть відвідувати виставкову залу, будуть отримувати тут естетичне задоволення, будуть тут тішитись переглядом е, різних видів мистецтва. Ну, а ми ще після того, як оглянули, теж побачили для себе кілька завдань, які далі треба втілювати. Є ще, власне, над чим попрацювати. Я думаю, що і фасадна сторона з боку Проскурівської має привертати увагу абсолютно всіх. Ну і є прекрасне місце для реалізації мистецького дворика, чергового мистецького дворика в місті Хмельницькому.